Майже рік ця лісосмуга була закрита для відвідувачів. На початку повномасштабного вторгнення неподалік у військовий об'єкт влучив російський снаряд. Він спричинив детонацію боєприпасів, що розлетілися на тридцять кілометрів, розповіла речниця головного управління Де Ес Ен Ес області Юлія Норовкова. Нині піротехніки ліквідовують наслідки влучань.
Боєприпас до системи залпового вогню «Град».
І такі знахідки тут майже на кожному кроці, розповідає сапер Іван Козловський. Та каже, виявити їх завдання не з легких, пошуки ускладнює сміття.
Побутові відходи, які іноді буває викидають просто на узбіччя, тварини потім це все розносять.
А також опале листя та кущі. На допомогу залучають ескаватор.
Повністю йде очистка від вибухонебезпечних предметів. Не візуальним способом, а і в ґрунті, там на глибині там, до метра.
Групками сапери обстежують кожен сантиметр лісосмуги.
Це більше відповідальність за те, що ми розуміємо, що якщо ми десь зробимо свою роботу неправильно, то це може постраждати звичайні люди.
Розміновувати територію Уманщини рятувальники почали торік у лютому. Населені пункти та навколишні поля сапери вже очистили. На них зібрали понад тридцять шість тисяч вибухонебезпечних предметів, розповів фахівець відділу реагування на надзвичайні ситуації Сергій Сиваченко. Тепер працюють у посадках. Роботи зупиняють лише коли дощ чи морози.
Поки немає замерзання чи снігу, і було прийнято рішення, що потрібно очистити лісосмуги, щоб навесні можна також було проводити якісь, тобто або якісь роботи, або людям можна було спокійно тут відпочивати.
Знайдені уламки сортують на місці. Неспрацьовані бойові частини в один бік, металобрухт в інший. Через декілька днів їх відвезуть на спеціальний підривний майданчик. Загалом сапери обстежили двадцять шість тисяч гектарів землі. Розмінування потребують ще шість тисяч, зазначила речниця головного управління Де Ес Ен Ес області Юлія Норовкова.
Зараз займаємося розмінуванням саме цієї лісосмуги, щоб вона стала безпечною для людей, хоча і нагадую, що відвідування лісів заборонені.
Окрім боєприпасів, про той день тут нагадують посічені дерева, розтрощений ангар та зруйнована автозаправка. Речниця Де Ес Ен Ес зазначає, навіть після роботи рятувальників люди мають бути обачними та не торкатися підозрілих предметів.
У разі виявлення вибухонебезпечних предметів його заборонено чіпати, переносити, приносити додому. Необхідно повідомити про це спеціальні служби.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.